В Одесі траур. Загинуло більше 20 людей. Ми співчуваємо кожному і ми молимося за всіх, хто вчора постраждав від цієї масованої ракетної атаки нашого рідного міста Одеса. Ми молимося за всіх, хто зараз знаходиться у лікарні. 80 людей поранені. Насправді це дуже боляче. Ми співчуваємо кожному, хто втратив своїх рідних і близьких вчора через атаку великими ракетами, які забрали життя людей і багатьох поранено. Хто прийшов вкрасти, вбити і погубити? Сатана. Він нікого не шкодує. Коли люди його впускають, вони стають гірші тварин. І ми знаємо, і ми віримо в те, що Господь може зупинити війну за один день. Треба каятися, звертатися до Ісуса. Господь втішить, Господь підніме, Господь зцілить кожне поранене серце, і більше не буде болю, не буде більше цього страждання. Зітре кожну сльозу з наших очей. Давайте всім разом молитися. Кому потрібна допомога, напишіть мене. Я служитель Міжнародної місії Слово Боже. Ми надаємо духовну і психологічну підтримку всім постраждаючим. Давайте коротко помолимося молитвою спасіння. Господи, ми приходимо до Твого престолу милості та любові. Ми просимо Тебе, Господи, прости нас за всі наші гріхи. Ми зрікаємося від всяких проклять, навіденних, родових. Ми зрікаємося від сатани. Ми зв'язуємо всякий дух війни, дух пекла, дух сатани на нашій землі. І ми просимо, Господи, зціли, зціли душі, зціли серця. Хай прийде порядок в разумі, в серці, в душі. Ми молимося за всіх наших захисників, щоб Господь оберігав і захищав. Ми сумуємо разом з усіми. Ми співчуваємо і ми в жалобі. Але ми знаємо, що Господь справедливий суддя, і все зло буде покарано.